Ненависть – лише це відчувають кременчужани до росіян, коли згадують про трагедію в торгівельному центрі «Амстор». І це не дивно, адже саме рашистська ракета забрала життя десятків людей двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року.
Это не, не, нельзя измерить ничем. Просто казнить их всех надо там. Ну, я не знаю. Ну что, ну, сто, столько люду погибло.
Це країна чотириста чотири, ну, взагалі не хочеться про неї нічого думати, і треба їх тільки за поребрик.
Як ви думаєте, за які були думки за тих рашистів? Це я не знаю, якими треба бути людьми, як можна їх було зазомбірувати так, щоб вони такими гадами стали. Це дуже страшно, що люди отак відносяться до людей. Тут тварину жалієш, а там людей не жаліють. Як це? І в мене зять був під Бахмутом поранений, зараз лічиться. В общем, це дуже страшно.
Та ненависть до русні, які можуть бути, бути емоції? Ми з Донбасу, ми з чотирнадцятого року знаємо все це, ми все пережили, переживаємо вже другий раз, можна сказати. Тому, крім ненависті, немає нічого.
Я їх м, просто ненавиджу, я хочу, щоб е, вони стерти з лиця землі в- на карті Росію. Вони забрали наш дім, е, ми взагалі-то з Харкова, і вони забрали все – роботу, дім, е, тому просто я хочу, щоб їх не існувало в нашому світі.
Шок, страх, нерозуміння – такі почуття переповнювали мешканців Кременчука, коли вони почули вибух та дізналися, що ракета влучила у торгівельний центр «Амстор».
Я дуже злякалася, я бігла не до Амстора, а бігла до дітей. І, в общем, дуже велике горе.
Ужасная трагедия, очень сожалеют. Я думаю, что все нормальные люди к этому относятся со скорбью. Это ужасно, говорю, в морозе.
Я подивився на вулицю, дим якийсь стоїть, і через годин аж тридцять я тільки дізнався, що це, ну, іменно попало в Амстор. Ну, а тоді, я не знаю, на неділю я десь вообще загубився, тому що, ну, не було слів. Я просто, ну, представляю, скільки там людей вообще взагалі ходило. Ну, ну це жах.
Ми переїхали якраз з Харкова і жили там неподаліку. Е, І коли стався вибух, було дуже-дуже гучно. І я подумала, що ракета прилетіла в наш дім. Я позвонила чоловіку і сказала, що ракета прилетіла в наш дім, тому що було дуже-дуже гучно. Дитина почала кричати дуже сильно. Ми сховалися е, в коридорі, і дуже було страшно. Потім мені написали друзі, що це в Амстор прилетіло. Ну, дуже було страшно, плакали. Е, У нас дим був прямо з вікон, дуже, дуже багато диму. Ну, це дуже страшно. Мені дуже-дуже шкода всіх е, людей, всіх е, родичів цих людей. Я дуже-дуже всім співчуваю. Це дуже велика трагедія.
Ужас.
Ну, больше нечего сказать, там просто ужас. Я б- был тут в магазине, стоял за прилавком, <laughs> как, как, как ухнуло. Смотрю, а, а сзади четыре человека сидят. И продавца, и продавца нету.
Цей вибух, когда случився, я була якраз вдома, і він бабахнуло так, що думала, що где-то тут, ну, я так поняла, що где-то недалеко где-то.
Думал, что это на вокзале. И мы побежали в сторону вокзала, э, но не добегая, нам сообщили, что это не, не вокзал все-таки.
Да, ну, да.
И мы дворами подошли и против, против Амстора там остановились, потому что э, полиция не пускала.
Да, сегодня двадцать седьмое число, да.
Не знаю, мене, мене немає як е, прокоментувати, тому що це не коментується, це жах просто. Ну, моє лічне ставлення. І, мабуть, я надіюся, що такого більше не повториться, тому що навіть вже пройшов рік, коли ти йдеш в больші магазини, особливо з маленькими дітьми, ти про це згадуєш і нервуєш.
Найстрашніше для кожного було переживання за близьких у той момент. Хтось збирався їхати до торгівельного центру, у когось поруч були рідні чи знайомі, а дехто був в самому епіцентрі події. Кременчужани згадали, чи були їхні знайомі в Амсторі у момент ракетної атаки.
Дуже багато таких е, було моментів, коли наші друзі тільки десять хвилинок вийшли. Я збиралась туди йти. От десять хвилин я була, була б там. Ми якраз з коляскою, з дитиною стояли в дверях, і я повинна була туди йти. І це, знаєте, отак десять хвилин просто відділяло і друзів, там, і родичів, і я була би там то, теж. Це просто, ну, таке щастя, що нас там не було.
Дочка була на роботі в районі автостанції, і там теж вилітали стекла, і все це було розбите. Я дуже за них злякалася. І внуки були самі вдома, вони живуть на Соборній, я дуже злякалася за них.
Знайомі були, так, но добре, що з ними все гаразд. Не добре, що з, інш... з іншими людьми таке сталося.
Мои внучки ехали как раз в Амстор. И хорошо, что на- за мостом, они живут на Раковке, остановился автобус. Если автобус, ну там что-то случилось, ну что-то такое. Если бы как раз он, они были бы в том Амсторе. Я, з- я знала, что они туда ехать. Я такую трагедию пережила. Я на коленях стояла и Бога просила: сохрани жизнь моим девочкам. Это такая трагедия.
Ой, там сын работал, вот, э, там Эльдорадо, да, был вот этот отдел, то вот он, ну, остался жив, но тоже попал, волна его, он сейчас, слышимости нет у него, что-то у него с этим. Работник, ну, сотрудник был там, но остался, слава богу, жив, тоже помогали.
Біля кафана, да, були сестричка моя і ну, все добре, все добре, повибивало окна, але все добре.
Розповідали, що в них так руки дрожали і, звісно, і вони, мабуть, місяця два такі були налякані, тобто на громкі звуки. Ну, ми всі вже стали такі налякані.
Я взрыв слышал, э, был полностью в шоке. И дело в том, что там э, как раз в это время была моя внучка э, с, с парнем, ну, с будущим мужем. И они упали на асфальт и поцарапали себе в ноги. Э, Тихий ужас, тихий ужас. Как я просто, м, внучка моя отходила от этого, это, это не дай Боже, не дай Боже.
Ця страшна трагедія залишила незабутній слід у житті кременчужан. Впевнені, що українські військові помстяться за загиблих в Амсторі. Сподіваємось, що мир та злагода повернуться у життя кожного з нашою скорішою перемогою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.